Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. І давайте з поліцейськими спробуємо поганятися. Давайте цю, наприклад. Погнали. І ледь не забув. Я придбав нову тачку Dodge Challenger Concept. Тому що це гра 2008 року, а на той час Dodge тільки розробляв цю модель. І це лише сток.
Southbound on Gold Coast
Я її не прокачував.
Be kept clear, please.
Тут все оригінал, можна так сказати.
Vehicles
Так, давайте, панове поліцейські, до мене. Ось так вам. Все, не зупиняємось, їдьмо звідси.
I lost sight of him. Trying to get back on you now.
Давайте по ґрунтовій дорозі отак проїдемось.
Attention all units on the code 3 chase.
Хоча я відчуваю, що так просто я не зможу здихатися поліцейських.
Suspect was last seen driving southbound on Gold Coast Highway.
Давайте поїхали далі, не будемо стояти. Бо якщо ми будемо стояти, нас знайдуть. Давайте не поспішаючи отак їхати. Там поліцейський, назад розвертаюсь.
Target vehicle is either gone or hidden inside a building or.
Так, сховалися. О, знижки якісь.
All units supervisor is over.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!